Галина Пагутяк – яскрава представниця покоління вісімдесятників, яка має звання наймістичнішої письменниці України. Дебютувала у журналі «Дніпро» повістю «Діти», що, як зізнається авторка, була навіяна снами. Не дивлячись на рішучість літераторки щодо збереження автентичного виду її творів, навіть у радянські часи її книжки друкувались неймовірними накладами. Її роман «Господар» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вийшов у світ з фантастичним і для сьогоднішньої України тиражем в шістдесят п'ять тисяч примірників. Творчість Галини Пагутяк оповита особливим потойбічним відчуттям, духом гірських легенд та містики Карпат. Вона буквально вбирає красу рідної землі, дбайливо збирає по крапельці давні і сучасні перекази та щедро віддає їх своїм читачам. Їй властиві фантастично-символічна манера письма, прорив до вигаданого світу, потяг до містики та безнастанних пошуків спасіння людської душі у жорстокому світі. Недомовленість у багатьох її творах дає великий простір читацькій фантазії, спонукає до співтворчості, робить образи багатовимірними. Вона тонко й глибоко відтворює і національну автентичність. Її твори несуть у собі потужний енергетичний заряд, зачіпають струни людської душі та підкорюють своєю щирістю. Творчий доробок авторки складається з трьох десятків творів, що перекладені п'ятьма мовами та удостоєні багатьох літературних премій, зокрема й Шевченківської.